Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба, і сьогодні ми продовжимо вивчати основи в'язання і будемо в'язати лицьовими петлями хусткову в'язку. За допомогою цього візерунку ви зможете зв'язати шапку, шарф або будь-який інший в'язаний виріб. І для цього в попередньому відео ми з вами навчилися набирати петлі на спиці. Ми набирали на двох спицях, і у нас є набраних двадцять петель. Для того, щоб розпочати наше в'язання, ми одну спицю виймаємо і нашу спицю з набраними петлями початкового ряду беремо в ліву руку. Короткий кінець нитки, ми з ним працювати не будемо, ми розміщуємо його позаду спиці, щоб нам ниточка не заважала в роботі. А нашу довгу нитку, яка у нас йде до моточка, це у нас буде робоча нитка. Ми її накидаємо на вказівний палець лівої руки і розміщуємо поряд з нашою спицею, де набрані у нас петлі. Розмістили. Всі петлі у нас повинні бути рівненько розміщені і дивитися всі в одну сторону. Не повинно бути так, щоб наші петлі були перекручені. Вони повинні бути рівненько в ліву сторону. Кожна петля повинна дивитися в ліву сторону. І накинули ми нашу робочу ниточку, розмістили поряд спиці на долоні і притримуємо пальцями. І на нашому вказівному пальці у нас утворилася петля. І беремо ми в іншу руку, в праву руку беремо іншу спицю і розпочинаємо наше в'язання. Ми сьогодні будемо в'язати лицьовими петлями і будемо в'язати за передню стінку. У нас в петлі є передня стінка, всі петлі, які попереду спиці, які дивляться на нас, це передні стінки, а стінка петлі, яка з іншої сторони спиці, це задні стінки. Ми в'яжемо за передню стінку. Ниточка повинна бути наша робоча трохи натягнута, щоб наші петлі були рівненькі. І приступаємо до нашої роботи, до в'язання. Вводимо нашу праву спицю за передню стінку першої петлі. Перша петля у нас називається крайня, ще її називають пружкова петля. Ми першу петлю крайню не будемо пров'язувати, ми просто переміщаємо із лівої спиці на праву. Перемістили, не пров'язуючи.
Потім в наступну петлю на лівій спиці вводимо нашу праву спицю за передню стінку, захоплюємо нашу робочу нитку, протягуємо її крізь петлю на лівій спиці, а з лівої спиці скидаємо петлю. І знову заводимо за передню стінку праву спицю, потім захоплюємо робочу нитку, протягуємо крізь петлю на лівій спиці, з лівої спиці скидаємо петлю. І знову завели нашу спицю праву за передню стінку, підхватили нитку, протягнули крізь петлю на лівій спиці і з лівої спиці скидаємо. І ще раз вводимо нашу спицю праву в петлю на лівій спиці, захоплюємо нитку робочу, протягнули і скидаємо з лівої спиці. І як бачите, у нас на правій спиці утворюються петлі, утворюється таке маленьке полотно. І ми продовжуємо в'язати, і у нас з кожним нашим рухом на правій спиці кількість петель буде збільшуватись, а на лівій спиці петлі будуть, їхня кількість буде зменшуватись. Ми так пров'язуємо до кінця нашого ряду. Наша робоча нитка повинна бути постійно позаду нашого полотна. Нитку затягуємо так, щоб петлі на спиці ковзали вільно, щоб було легше нам в'язати і щоб наше, наше полотно було більш еластичним. Ми дійшли до останньої петлі і пров'язуємо також останню нашу крайню петлю лицьовою петлею. Протягнули нашу робочу нитку і ми пров'язали з вами один ряд. І як бачите, у нас в правій руці наша спиця, вся вона вже у нас з полотном нашим, маленьким полотном, яке утворилося за допомогою того, що ми пров'язали один рядочок. Тепер, щоб продовжити, повертаємо нашу праву спицю, знову її беремо в ліву руку І так само, як і в попередньому ряді, знову накидаємо на вказівний палець, розміщуємо ниточку на долоні, тримаємо, дивимося, щоб полотно було рівненько, і знову натягуємо ниточку, щоб петля у нас була тут натягнута на вказівному пальці, і розпочинаємо знову в'язати так само, як і попередній раз. Першу петлю, крайню петлю ми не пров'язуємо, заводимо за передню стінку нашу праву спицю, ввели і скидаємо. І потім наступну петлю за передню стінку ввели нашу праву спицю, захвачуємо робочу нитку і знову скидаємо. І так само продовжуємо до кінця нашого ряду. Великим пальцем трохи допомагаємо нашим петлям, щоб вони завжди у нас були вгорі і щоб нам було легше в'язати. В'яжуться ці петлі дуже легко, тому що це візерунок, який складається тільки з лицьових петель. Вам не потрібно думати, що і як в'язати. В'яжете за передню стінку тільки-тільки лицьові петлі. Ми знову пров'язали з вами до кінця нашого ряду і знову останню петлю ми пров'язуємо лицьовою петлею. Пров'язали. І ми і знову розвертаємо і продовжуємо так в'язати до того часу, скільки вам потрібно полотна. двадцять сантиметрів, тридцять чи може метр або півтора, якщо ви в'яжете шарф. Я більше в'язати не буду, а покажу вам зразочок вже зв'язаний. Як бачите, це полотно однакове з обох сторін, має однаковий візерунок, похожий на хвильки такі морські, дуже еластичне, тримає форму, не скручується. І так як ми в цьому першому способі ми в'язали останню нашу крайню петлю в кожному ряду, ми пров'язували її лицьовою петлею, у нас утворився бічний край вузликовий. Як бачите, у нас збоку такі вузлики утворилися з одного боку і з іншого також утворилися вузлики.
І я вам зараз покажу ще один спосіб, як вив'язувати останню петлю в кожному ряду нашої хусткової в'язки, щоб у нас утворювалась ось така косичка. Для цього беремо наше полотно, яке ми в'язали, і однаковий спосіб на початку накидаємо нашу нитку робочу на вказівний палець, розміщуємо поза спицею на долоні, притримуємо ниточку. У мене тут уже полотно десять сантиметрів довжиною, і ниточки вже не видно, як вона розміщена позаду. На долоні притримали і полотно, щоб нам не заважало, і розпочинаємо в'язати. Першу петлю ми знімаємо, тільки тут вона у нас уже буде задня стінка, права стінка, вона буде задньою. І ми першу петлю знімаємо, не пров'язуємо. Завели праву спицю і зняли. І далі петлі пров'язуємо так, як ми в'язали в попередньому зразочку. Ми в'язали всі петлі лицьовими петлями. Зараз я швиденько пров'яжу цей рядочок. В'яжуться ці петлі дуже-дуже легко, лицьові. І ця, візерунок цей в'яжеться також дуже легко, тому що не потрібно нічого розраховувати, рахувати. Пров'язали ми до кінця нашого ряду і останню петлю в цьому ряду ми будемо пров'язувати виворітньою петлею. Раніше у нас постійно наша нитка робоча була позаду нашого полотна. А зараз ми будемо пров'язувати її виворітньою петлею. І для цього нашу нитку переміщаємо попереду нашої спиці, щоб наша ниточка була спереду нашого полотна. І пров'язуємо, захоплюємо спицею нашу робочу нитку і пров'язали. Це у нас виворітня петля. І знову повертаємо наше в'язання, знову накидаємо нашу нитку, розміщаємо її, так як я показувала вже минулого разу, і продовжуємо наше в'язання. Я пров'яжу зараз ще один, першу петлю ми скидаємо, не пров'язуємо Я швиденько вам ще радочок пров'яжу, щоб показати ще раз, як вив'язувати виворітню петлю. І ви побачите, яка буде різниця між двома способами. Цей другий спосіб використовують більше в виробах в'язаних, там, де потрібно їх зшивати. Ми дійшли до останньої петлі і знову ми нашу ниточку перекидаємо попереду нашого в'язання. Спереду спиці нитка повинна бути. Заводимо нашу спицю праву в петлю, ось так справа наліво, захвачуємо нашу нитку робочу і протягнули. І через те, що ми пров'язували останню петлю в кожному ряду виворітньою петлею, ви бачите, яка у нас утворилася косичка гарна і з одного боку, і з другої сторони також наш бічний край утворився дуже гарний косичка. Зараз я вам покажу минулий, перший спосіб, який ми в'язали, щоб ви побачили різницю. Ви бачите, перший спосіб, це ось у нас ми в'язали тут перший зразочок, він у нас утворився вузликовий. А другий спосіб, бачите, яка різниця. В першому способі ми кожну останню петлю в кожному ряду ми пров'язували лицьовою петлею, а в другому способі останню петлю в кожному ряду ми пров'язували виворітньою петлею. І, як бачите, всього одна петля, а яка різниця. І ми з вами на сьогодні закінчили в'язати нашу хусткову в'язку і навчилися в'язати лицьові петлі. І я вас вітаю, ви навчилися в'язати. Отже, що далі? А далі ви зможете зв'язати будь-який в'язаний виріб. Можете зв'язати ось таку пов'язку на голову. Зараз якраз осінь прийде, будуть вітри, і можна зв'язати таку пов'язочку на голову. Дуже вона еластична, тягнеться. Як бачите, цей візерунок, хусткова в'язка дуже практична в таких виробах в'язаних.
І дуже гарно виглядає, вона об'ємна, тягнеться. Можна зв'язати, також ще я вам покажу, бактус, так як хустки зараз не дуже в моді. І це у мене, я не можу вам показати його всього, бо він великий. Але ви бачите, тут він в'язався ось таких кінчиків, починався з трьох петель, і бо тут посередині він широкий, але, як бачите, полотно також дуже еластичне, воно тепленьке. Якщо у вас немає терпіння в'язати зразу дуже великий якийсь виріб, велике полотно, ви можете зв'язати ось такий маленький зразочок десять на десять сантиметрів, також хустковою в'язкою, і подивитися, що у вас вийде. Це може бути підставочка під чашечку. І будете пити чай чи каву, і будете насолоджуватись і тішитись своїм новим хобі, і будете пити чай, і будете мати уже свій перший в'язаний виріб, який ви зв'язали власними руками. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося з вами в наступному відео. І на все вам добре, всього вам найкращого. Бувайте!